У книзі книг написано: немає більшої любові від любові того, хто віддає за друзів своє життя. Сьогодні, у часи Великої війни, ми бачимо подібні приклади повсякчас. По-перше, на передовій. Там, звісно, кожного дня люті, криваві бої, з яких хтось повертається живим, когось поранено, а комусь долею написано лежати в отих безкраїх українських степах, чи в отих випалених сонцем і вогнем українських лісах, чи по отих засіяних мертвими українських полях до віку. І чи знаємо ми, скількох із них, отих, що на щиті, спіткала доля за друзів віддати життя своє, заплативши найвищу ціну, та не лише на фронті виборюють життя своє для інших, не шкодуючи власного. Щодня, щомиті, десь у нашій країні рятувальник без остраху заходить у палаючий дім, аби витягти живих, людей чи тварин, живих. Мати прикриває собою дитину, свою, але може й ні, бо чужих дітей насправді не буває. Волонтер, незважаючи на обстріл, ох уже ці безстрашні українські волонтери, розвозить стареньким їжу майже на лінії фронту, хоч і знає про всі небезпеки пекельної російської рулетки передової. Але ж знає і те, що окрім нього у тих стареньких немає варіантів. І йому, саме йому, випала доля піклуватися про десятки, а може й сотні таких життів. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, треба своє робити. І тут не треба страху і ниття, думається солдатові десь на Донеччині. Треба йти вперед, відвоюючи свою країну, клаптик за клаптиком. І цілий світ, і ми самі не знали, які ж вони завзяті наші українські воїни. Живе лиш той, хто не живе для себе. У напівсні, у напівсвідомості, шепоче потрісканими, спраглими вустами поранений боєць у стабілізаційному пункті десь на нулі. Хто для других виборює життя? Медсестра, що й коледж ще не встигла закінчити, стомлено стирає піт з чола, на секундочку опершись плечем у подвірок напіврозбитого шпиталю. І кожен із них, запам'ятайте, абсолютно кожен, вписує своє мале життя в черговий том існування нашої країни, на чергову сторінку нашої війни. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!